Всім привіт! Сьогодні приготую дуже смачний десерт. Для цього потрібно подрібнене печиво, зефір, сметана, натертий шоколад та цукор. До сметани додаю цукор і збиваю вінчиком. А далі у підготовлений посуд викладаю печиво. Слідуючий шар це буде сметанний крем. А далі кубики зефіру.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't
А тепер посипаю натертим шоколадом.
You and me just know how it feels when we fall.
Це все. Цей десерт легко готується і дуже смачний.
Say to me now, I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now.
До зустрічі на наступних відео!
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the